Привіт, мої любі! Хочу сказати, що сьогодні мене вигнали з мого місця, і я трошки посунулася і хочу поговорити з вами на таку тему. Як наші страхи заважають нам досягати цілей, задля яких ви прийшли в цей світ. Ось ви намагаєтесь чогось, вам щось хочеться, подобається, і ви вже все ж таки вирішили спробувати, да, змінити свою долю, перестати бути комусь зручним і почати робити щось своє. І тут знаходиться купа хейтерів або, як це кажуть, советчиків, да, порадників, або просто людей, які в вас не вірять, які говорять, і для чого тобі це треба, і у тебе нема таланту, і таких, як це, багато, і що ще може бути? Це не твоє. Да? От як Даша Євтух, вона випустила свою пісню. Можливо, в неї ще не розвинутий той талант. Тобто талантливі люди усі, треба їх розвивати. Скільки зла, скільки негативу йде, ллється, ну, таких, як я, що хвалить її в тому, що вона не сидить на місці, а чогось досягає. І колхоз, і що не хочеш. Ці люди просто не можуть в собі проробити те, що вони не можуть просуватися, або не хочуть, вони сидять на місці, їх жаба давить, і вони нічого не досягли, то вони хоч таким чином, хоч зроблю комусь боляче, знаєте. Ось. І, як правило, от талановиті люди або дійсно ті, що, наприклад, на війні, да, вони не будуть говорити, а де твій чоловік, там, і чому ти не в окопах, і т.д. і т.п. От чому ці всі йдуть? Бо людина, коли нещаслива, вона шукає, як зробити іншу нещасливу. А щаслива людина, якій подобається щось робити, яка намагається розвиватися, вона буде шукати методи досягти ці цілі. Це важкий труд і, як правило, досягає дуже мало. Тому багато таких, хто заздрить і хейтить, і критикує. Не зупиняйтеся, любі друзі, не зупиняйтеся, шукайте, що вам подобається, що